Привіт, друзі! Я збираюся зараз робити новорічну прикрасу, підставочку для свічки на стіл. Я використаю для основи картон. З нього я вирізала, як бачите, такий кружечок, приклала тарілочку, звичайну, і обвела і вирізала такий кружечок. Використаю також зелений фоаміран. Він у мене на клеєвій основі. Я зніму з нього цей захисний папірець. Так, і тепер свій кружечок прикладу сюди до фоамірану. Фоаміран дуже добре прилипає. І далі треба мені вирізати цей фоаміранчик, обрізати. Вирізаю з таким запасиком, щоб його так загнути. Якраз закривається оцей зріз таким бортиком. Ось така в мене заготовка є. Підставочка буде у вигляді віночка. Далі я використаю природній матеріал. Можна взяти будь-які гілочки хвої, ну, краще, звісно ж, із маленькими голочками, ялинку брати, ялинові або ось тую, як у мене. Ці гілочки я розкладу по колу. Спочатку розкладую, дивлюся, як це буде виглядати. Все в одному напрямку роблю розкладку. От я зараз примірюю, як це буде, і буду приклеювати ці гілочки за допомогою термоклею. Замаскую всі прогалинки, роблю його більш-менш таким об'ємним. Точково наношу клей і приклею гілочки одна до одної зверху. Тепер те, що в мене вийшло, цей віночок, я збризкую лаком для волосся. Роблю це частинами, бо лак дуже швидко підсихає. І посиплю блискітками. Щедро-щедро посипаємо, щоб блищало. Так, тепер іншу ділянку збризкую лаком. Можна брати акриловий лак, ну, в принципі, будь-який. Я от прилаштувалася лаком для волосся, теж непогано тримаються блискітки. Так обробляю весь віночок. Ось так припорошила блискітками і знову ж таки зверху ще пройдуся лаком.
Лак швидко підсохне і можна працювати далі. А далі свій віночок я буду декорувати природними матеріалами. У мене це шишки і горішки. До речі, друзі, я не знаю, з якого дерева ці шишки, вони дуже дрібненькі такі. Я не змогла їх ідентифікувати. Можливо, ви знаєте, то підкажіть. Використовувати я буду горішки, ну, власне, не самі горішки, а шкаралупки з фундука, бачите. Горішки поїли, шкаралупки залишилися, от, і вони мені сьогодні послужать. Тобто, бачите, нічого не викидаю. Навіть шкаралупки мені стають у пригоді. До речі, такий віночок можна декорувати і не тільки природними матеріалами, але можна використати дрібненькі кульки, ялинкові прикраси, також різні бантики, сніжинки, зірочки, все можна використати. Звісно, що теж буде дуже гарно, красиво, але я сьогодні працюю із природними матеріалами. Шишки я теж обсипала блискітками, зараз їх порозкладаю. Спочатку мені треба все розкласти так, де що буде лежати. Спочатку, тобто, роблю розкладку, а потім коригую, дивлюся, де що треба поміняти, куди що додати. Розкладаю шишки і горішки. Отже, саджаю все на клей. Знову лаком збризну. Хочу трішки ще блискіток додати, цього разу червоненьке, більше так їх по горішкам потрусю, щоб вони теж блистіли. Використовую різнокольорові блискітки. У мене тут і жовті, і зелені, і червоні. Щедро обсипаю, щоб вже блистіло, так блистіло. І знову вкриваю лаком. І мій віночок підставка вже готовий. Вставляю святкову свічку всередину. Можна не тільки свічки вставляти, але й якісь фігурки. От, наприклад, олень буде на галявині, може бути. Можна сніговичка зліпити із повітряного пластиліну і поставити, теж буде цікава прикраса.